Привіт! Сьогодні хочу поговорити про сором, про стид. Це дуже актуальна тема для нас, людей, народжених міленіалів. Взагалі, сором – це така токсична програма, яка керувала мною дуже багато часу, дуже багато часу. Я хочу сказати, що це тільки дитяча програма, дитяча емоція, яку нам турботливо подарували батьки для того, щоб ми бу-, щоб ми були для них зручними. Взагалі, у дорослому віці сором неприродній, непотрібний, і його не бу-, не може бути у системі людині, якій, ну, там, більше вісімнадцяти років. Ну, чи двадцять один, якщо ми кажемо про США. Оці всі некрасиво, неприлично, що люди скажуть, що люди подумають, це все маніпуляції, які приводять нас до сорому, до стиду. І, звісно, наші батьки не винні в те, що вони це на нас навішали, тому що на них це навішали їх батьки. І це такий подарунок, який з ріда в род, <laughs> з ріда в рід передається в системах, але за якщо ви слухаєте це аудіо зараз, то у вас вже є енергія це зупинити. Це закінчиться на нас. І взагалі ми люди, які слухають такі аудіо, які розвиваються, народжені для того, щоб зупинити всі родові програми, всю карму. Ви знаєте, зараз у нас вже колесо сансари не працює, алілуя, слава Богу. Це зараз ми просто швиденько-швиденько відпрацьовуємо всі карму, всі родовий треш. У кого дуже-дуже багато накопилося, той, звісно, просто піде з світу, не буде вже продовжувати рід. А ми, люди енергічні, наповнені світлом, мудрі, <laughs> це ми швиденько трансформуємо і вже будемо створювати інший всесвіт, де буде керувати четверта, п'ята чакри. У мене був такий цікавий досвід, коли в мене була дуже красива подружка, дуже цікава, вона дуже класно виглядала, дуже модна і працювала в класній компанії. І якось ми сиділи, пили каву, і я їй проводила консультацію, і я їй кажу, давай я запишу тебе на аудіо. Ну, і я хочу викласти, що я проводжу консультації, тому що, ну, коли я просувала себе як людину, яка проводить консультації, то дуже важливо показувати, що до мене приходять е, люди живі. І е, я її за, за, записала на відео і кажу: о, в тебе зараз там класний період проявляти творчість. Е, нічого такого, як на мій погляд, е, не сказала я. І я хотіла викласти в Інстаграм, і вона обурилася, сказала: ні, ти що, це особисте, це моя інформація, не потрібно. І я була дуже здивована і не зрозуміла, чому. Ну, вона красива, інформація абсолютно нейтральна. Але я зрозуміла, що вона дуже сильно керується соромом. Хтось в дитинстві навішав ці програми, не проявляйся, стидно, що люди скажуть, а тобі потрібно творчість проявляти, а ти, можливо, там працюєш. Я, ну, я не знаю зараз, я, я можу тільки придумати, що вона думала, але е, тоді я зрозуміла, чому вона не може дуже довго створити стосунки, тому що програма сорому керувала нею. Програма сорому не може нам давати там проявлятися, створювати стосунки, заробляти кошти. Це не стосується тільки Інстаграма, рілсів. Знаєте, я бачу дуже багато людей, які е, десь там почули на курсах, де кажуть, хочеш добре продавати, е, танцюй в рілсах. І я бачу, що вони танцюють, але енергія не йде, тому що сором все одно їх сковує. Тому що в голові ти що, як дура. <laughs> І тут я всім хочу показати оцей хлопчик з Харкова, там якийсь з нього нік, я зараз не пам'ятаю, типу Кирил з Харкова, щось таке. Він не вміє не, не співати, не танцювати, але він кожен день робить це в Reels, в нього дуже багато підписників і в нього постійно замовляють рекламу кожен день. Ну, давайте так, це не дуже м, чесно сказати, що він не вміє співати і танцювати. Він не танцює і не співає, як там Тіна Кароль. <laughs> Ми зараз люди нового покоління, ми нікого не оцінюємо, ми не даємо оцінок. Ми тільки бачимо, як люди проявляються. І якщо він так робить, йому це подобається, він так заробляє і він так проявляє свій потенціал. І зараз буде дуже багато людей, які проявляються дуже дивно.
І ми раніше думали, що я можу там танцювати, якщо я буду самою найкращою, самою красивою, і тільки тоді я вивчу танець і станцюю його коханому, і викладу в інтернеті. Але зараз час змінився. Ми повинні слухати тільки свої імпульси. І стосунки, творчість, кошти ми будемо створювати тільки з імпульса, те, що я хочу. Ніяких більше не буде ріків, років навчання. Імпульс, жива енергія. Нас буде цікавити тільки жива енергія. Ніяких довгих курсів, довгих підготовок. Все, що сталося сьогодні вранці, це вже старе палеоліт. <laughs> Це вже не актуально. Актуальна тільки жива енергія. Мій стан тут і зараз, мій стан тут і зараз створює мій стан в наступний момент. І тільки це має значення. Збиратися з думками, дуже довго вчитися. Оці всі нескінченні курси, екзамени, це все йде в історію, в архіви. Це нікому не потрібно. Енергія, жива енергія, що я хочу, якщо я хочу зараз співати, я йду в TikTok і співаю, я йду в Instagram і співаю, я йду в YouTube і співаю. Я дуже, я п'ять років відкладала е, створення підкасту. Я думала, що там, а, це, а що я буду розповідати, а що про мене подумають, а вдруг там щось не так, а вдруг комусь не сподобається. А, а це ж потрібно монтувати? Ні, нічого я не монтую. У мене є потік, я його проводжу. І я зараз отримую дуже-дуже багато зворотнього зв'язку, і комусь це реально е, працює як натхнення. Ну, чесно кажучи, я вже розповідала, що я це вигружаю, тому що мені ці думки давлять на голову, і мені потрібно їх вивільнити. І саме так працює імпульс, і саме так працює енергія. Я не можу ці <laughs> знання зберігати тільки в собі, мені цього багато. І я вже розповідала, що я не можу це розповідати подружкам, їм це не цікаво. У них свої досвіди, свої уроки, тому я вигружаю всюди, і я точно знаю, що це комусь потрібно, у когось є запит на цю інформацію. Ця інформація дуже сильно змінила моє життя, і я її накопала. А потім, коли я розповідала, розмовляла з однією ясновидячою, вона мені сказала, що ти зіркове сім'я і народилася для того, щоб проводити код, інформацію для невеликої групи людей. І якщо це буде одна людина, ти будеш е, Робити те, що ти винна, і окей. Те, що ти потрібна, повинна робити. І навіть коли вона мені це сказала, це було два роки тому. Я ніяк не вагалася записувати підкаст. Я там довго вибирала, який мені потрібен мікрофон, як це робити, це викладати десь на підкасти. Ну, потім я зрозуміла, що більш за все це я проводжу часу на Ютубі, я слушаю дуже багато інших майстрів. Десь я розумію, що вони зі мною на одній хвилі, і вони підтверджують мої теорії. Десь я вчусь чомусь новому, так? Ось, наприклад, дуже цікаву думку я почула вчора буквально, свіжак, ділюся з вами, про те, що зараз мода на духовність, на просвітлення, і дуже багато людей думають, що якщо вони підуть до Бога, то вони почнуть заробляти. Але е, кошти не приходять з дефіциту. Тобто люди думають, в мене нема коштів, в мене нема пробудження, ось зараз я це отримаю і заживу. Але це хибна думка. Насправді, коли ми вже пройшли всі іспити, ми в цьому світі зрозуміли, як створюються стосунки, як отримувати кошти. У нас є кошти, ми зрозуміємо, там, як нам жити, як ми хочемо жити, ми розуміємо, як нам, е, що ми любимо їсти, як нам харчуватися, як доглядати за своїм тілом, які тренування робити. Коли ми це все зробили, тоді ми переходимо на next level з'єднання з Творцем. Нічого нового в цій інформації взагалі ви всі знаєте, як працюють чакри, піраміди Маслоу. Тобто перша чакра – це виживання, поїсти, розмноження, потім задоволення, потім наші цілі, потім там щось, ну, любов, серцева чакра, наша творчість, наше ясне бачення, і після вже ми з'єднуємося з Творцом. А люди, які закрите серце, не навчилися заробляти, хочуть перепригнути це все і там умовно з першої чакри перепригнути на сьому, а у них не виходить. Вони кажуть, ну я не відчуваю нічого, не відчуваю Творця. Тобто вони можуть так е- якось щось <laughs> думати, що це працює, але ні. Справжній духовний розвиток є тоді, коли людина е- вміє заземлятися, в неї є поїсти, є поїсти, і вона може дозволити собі реально там цей е, духовний пошук. Ось. І е, це цікаво. Мені здається, це важливо про це казати, тому що е, Шукати Бога, щоб стати заможним і купити якусь прикрасу чи сумочку, так не працює. Шукати Бога, тому що мені не потрібна ніяка не прикраса, не сумочка, <laughs> також не працює. Все в світі зроблено для нас. І діаманти, і сумочки, і подорожі, і Мальдиви – це все божественне і це все створене для людей. І коли людина вже отримала свою сумочку, отримала всі задоволення, напилася шампанського, вже натанцювалася, вона каже, я це все дізналася, я це приймаю, мені це подобається, а зараз я готова з'єднатися з Творцом. Ну це начебто чесно. І я не буду скривати, в мене також був такий період, можливо, це було роки три тому. Я пішла до одної жінки, я на сеанс, це був Access Bars. Я дуже люблю експериментувати, я дуже, мені дуже це цікаво, я все пробую, і потім на консультаціях щось раджу, щось не раджу. Access Bars я не раджу. <laughs> Так от, і я працювала з жінкою, і вона м, питає, який в тебе запит? Я кажу, я хочу з'єднатися з Творцем. Вона там посканувала мої чакри, подивилася мої штуки, вона каже, я бачу, що ти це хочеш, щоб заробляти. <laughs> Я така, блін, ну мені, звісно, я одразу відчула сором, свою стару дитячу програму, яку мені прививали. А, але потім я ну, реально така думала, ну, буду там просвітленою, <laughs> буде класно. Як дуже багато людей робить в інтернеті, типу, бізнес на пробудженні роблять. <laughs> Ось, але ні. Це не моя історія зараз. Зараз я досліджую і дуже рада з вами цим ділитися. Так от, про сором. В дитинстві так сталося, що я не ходила в дитячий садочок. У мене були бабуся, дідусь я і старша сестра, я з ними проводила весь час. Тобто я була доволі такою проявленою дитиною. Я м- там могла співати, танцювати, пригати по деревах, пригати по кришах. Я підстригала собі чубчик. Я там постійно щось їла, якісь там зелені абрикоси з дерева. Тобто я <laughs> експериментувала наповну. І я тому любила дуже проявлятися. І коли там в школі е, прийшла студія театральна, е, буквально там В п'ятому класі я була, і мені сказали, що можна піти в театр, я пішла туди першою. Я сказала, звісно, я йду, я хочу бути першою, і е, мене навіть там відмітили, сказали, вау, ти там не, не соромишся, краще за все в тебе виходить. І я дуже-дуже раділа, тому що я з дитинства хотіла бути акторкою, грати в театрі, в кіно. Взагалі я про це мріяла. І коли в мене з'явилися якісь успіхи, я, я від цього дуже кайфувала. І потім я ще в театрі дитячому провела там до закінчення школи, там скільки, сім років. Я це обожнювала. Але все ж таки ці програмки там від батьків, від старшої сестри до мене вони час, часто прилітали. Ну, час, зараз я вже розумію, що це були тести на вірність собі, на, на самовпевненість. Мені потрібно було мати енергію сказати, типу, та на вас нафіг, я актриса, там, я художник, я так бачу. І все. Але я все ж таки слухала інших, боялася, стидалася, і це, звісно, дуже багато нанесло мені травм. І зараз ось я от нещодавно була у одної жінки на консультації, і вона сказала, та все ти робиш вірно, все в тебе вийде. Ти знайдеш те, що шукала, все окей, але ти дуже багато слухаєш інших і вагаєшся. І я така, йо-майо, ну це правда. І зараз я це відслідковую і працюю з цим. І мені дуже важливо, що я почала чу- слухати своє вище я, свій внутрішній голос. І тепер я знаю, що якщо я щось хочу, то мені не здається. Якщо мені хочеться на концерт на інший бік Америки, то потрібно їхати. Якщо мені хочеться сьогодні поїсти саме цієї риби, треба одягатися і йти в магазин. Якщо мені хочеться прямо зараз танцювати, слухати музику, я це роблю. І зараз в мене такий період відслідковувати свої імпульси і робити це. Тому що імпульс і стан – це головне. Ми більше не будемо а, нескінченно репетувати, вивчати. Ось побачите, нас чекає ера імпровізації, театр імпровізації, імпровізаційне кіно, кіно без особого світла, кіно без монтажу, неймовірні різні співи. Це не означає, що буде е, суміш, е, хаос і е, дуже багато непрофесійного. Це означає, що у людей буде прокидатися таланти душі. А у кожного з нас дуже багато закопано талантів, які ми не проявляємо. Тому що ми не пробуємо, тому що нам стидно, тому що це некрасиво, а що люди скажуть, а що це подумаємо. Але зараз нам допомагають ці програми е- позбутися цих програм. Ось, все буде добре. Е- у мене є подруга, вона дуже-дуже красиво співає, і це був її талант. Ось вона відкрила рот у, у сім років, а там такий красивий спів йде, що піпець. А потім вона знайшла свою родину, і ну, там так сталося, що вона жила там без батьків, довга історія, але вона знайшла якийсь родичок, типу там двоюродна сестра тата. І в неї ще є там якась донька, там бабуся, ну якісь родственники, яких вона не знала, і вони її запросили в гості. І вони, там було свято, сиділи за столом, і ці м, родичі почали співати. І вона офігела, вони кажуть, вони дуже красиво всі співають. Ніхто не вчився, ви знаєте, який, яке вчення всі, в селі співу. І вона каже, що я офігела, вони всі співали дуже красиво, як я. Тобто це була їх подарунок. І нам потрібно зараз слухати свої імпульси, щоб зрозуміти свої таланти. Вони будуть проявлятися. І у мене таке було, я зрозуміла, що я дуже хочу спекти хліб на заквасці, і коли, а це дуже довго, там потрібно робити цю закваску, потім це тісто вимішувати дуже довго. І коли я почала це робити, я зрозуміла, що я це робила дуже-дуже багато раз. Дуже багато разів я це робила, і в мене почалась така вібрація у грудях, тобто пішов якийсь процес, якась енергія висвободилася. Ось я вже рік <laughs> готую хліб тільки вдома. Тільки е, sourdough. Не знаю, навіщо мені цей талант. <laughs> Я була б більше рада, якщо б талант співу в мене е, відкрився. Але я думаю, що я буду співати трошки пізніше. Зараз просто п'ята чакра чиститься, вона дуже болить горло вже десь півтори-два роки. Але робота йде, мене моє вище я світлом чистять. Тому долой сором, привіт, імпульси. Дуже дякую всім, хто дослухав до кінця. Поставте, будь ласка, лайк цьому аудіо.